Всіх вітаю, всіх вітаю на каналі Людмили Хомутовської. І як завжди, вже вісім місяців підряд ми зустрічаємось, на жаль, в, в неділю ввечері для того, щоб подивитися, а що чекає на, на цьому тижні взагалі Україну по містах, по областях. Знаєте, з однієї сторони, така, такий тиждень був хороший, тому що звільнили Херсонщину і звільняють сьогодні. А з іншої сторони, був доволі напружений тиждень, і хто хоч трошки відчував, я думаю, ви відчували це все. Навіть уже пишуть і наші військові, і хто відповідає за інформацію в нас в країні, пишуть, дивіться, на цьому тижні п'ятнадцятого-шістнадцятого, а саме тоді, коли буде саміт джі двадцять, можливі обстріли. Давайте подивимося, що чекає, тому що навіть сьогодні прочитала в Інстаграм, знаєте, такий вислів. Хотят ли русские войны, а вы спросите тишины. И ответит тишина, там, где русские, там всегда война. І как бы добавити слів нема, нема більш про що. Хочу я почати з Житом, Житомирщини, Волинщини. І чому саме з цих областей? Тому що саме від цих областей я отримала дуже багато повідомлень. Подивіться, що нас чекає. Там у нас рух, я не буду говорити, який рух, це не потрібно всім знати, але хто там живе, ми знаємо, який там рух. І переживають люди, і є чому переживати, тому що ці звірства ми вже бачили в Бучі, і в тій сам, в тій самій Харківщині, і бачили ми в Херсоні. Давайте подивимось, що чекає взагалі у нас, чи буде наступ на Україну зі сторони Білорусі, чи це будуть російські війська, чи це будуть, чи це будуть білоруські війська. Давайте подивимось саме так. Чи буде наступ зі сторони Білорусі? Військовий наступ зі сторони Білорусі. Дивіться, у нас е, говорять, що наступ готується. По сім пентаклів нема часу, ще немає часу, вони чекають, щось чекають, якоїсь е, е, команди. Е, хороша новина те, що сім пентаклів, вона сама по собі е, затримуюча. Вона говорить про те, що якщо вона буде, то саме мало вона буде через сім тижнів, а може через сім місяців. Так що в нас вже на сьогодні є оці сім тижнів, сім місяців. Навіть якщо ми зараз порахуємо, то це десь буде рівень Нового року, там сюди-туди. Але тут не хороша новина маг, який говорить, що там планується, вони хочуть туди йти, вони якимось чином готуються. Нехороша карта Король Пентаклів, що роблять величезні запаси для того, і тут якісь союзні обов'язки. Я так думаю, що Росія щось там підписала із Білорусь, і вони зараз будуть вимагати від них, щоб, щоб це робили. Так що наступ тут готується. Хороша, знову ж говорю, що сім тижнів. Будемо дивитися кожного, кожного тижня, я вам обіцяю, що ми цю інформацію будемо перепровіряти, тому що я не хочу, щоб на моїй совісті була така велика кількість смертей. І як тільки скажуть, що пора їхати, я зразу ж вам скажу. А тепер дивимося, що чекає на наступний тиждень, який почнеться чотирнадцятого одинадцятого. Беремо загалом Україну. Україну, енергетика по Україні. Ну, по п'ятірки мечів е, тиші нам не, е, до тиші нам не звикати, на жаль, це якась інформація, яка вже вона узгоджена, тиші нам не чекати, але разом з тим, на рівні цього в нас четвірка жезлів, і в нас тут шестірка кубків, які говорять, що в цей же час ми отримуємо для України якісь хороші новини на рівні підтримки, на рівні того, щоб Україна могла жити спокійно. Я можу пофантазувати, дивлячись на це, і що ми тут, тому що тут не зовсім йде про зброю. Тут зброя саме собою, але тут піднімається тема сім'ї. Якщо нам привезуть якісь, знаєте, станції чи розробки якісь, де можна якось відлагодити світло, повернути життя до нормального, то взагалі не здивуюсь. Хоча, з іншої сторони, п'ятірка мечів нам не говорить, що в нас буде тихо. Відкриваю свою картинку, де в мене всі області, і пішли.
Почнемо з Криму, щоб я його не забувала, тому що на одному тижні забула і вже всі почали говорити, та ви що? Так, Крим. Що чекає на Крим? Максимально активний тиждень. Чи будуть обстріли? Будуть, їх буде багато і якісь, знову ж нас по силі, якісь такі, знаєте, жирненькі обстріли, десь будуть попадання надзвичайно важливі міста, місця, так що в Крим теж приходить війна. Вінницька область і місто Вінниця. Вінницька область і Вінниця. Приблизно такі ж прогнози, як я давала вам і на, на, на тому тижню. Вінницька область, мені ви геть не подобаєтесь, у вас максимальна напруга. Я думаю, що там е, будуть прильоти, і вони будуть як на початку тижня, так і в кінці. Якось посередині, посередині там буде трошечки більше спокій. Але і на початку, і в кінці тижня там у вас буде доволі, доволі звучно. Вінниця, там все ж таки працює захист. Але я ще раз кажу, що в нас війна, так що е, розумійте, що це не про те, що там нічого не буде. Раз Вінницька область під напругою, то і Вінниця теж. Так, Волинська область та місто Луцьк. Волинська область і місто Луцьк. Вінниця, Лугі, е, Волинська область, у нас карта башня, яка говорить про те, що мало того, що попадання, а ще і будуть якісь руйнування. Місто Луцьк, у вас теж є активність, в нас тут шість пентаклів, це все-таки наземна зброя. Я не думаю, що у вас там буде якась наземна зброя, може долітати до Луцька, але по п'ятірки пентаклів там вона не хороша, вона говорить про те, що може у вас якась, знаєте, міграція почалась, люди починають виїжджати з Луцька, дивлячись на цей стан, що є. Так що по Волинській області максимальна напруга, Луцьк більш-менш, я б сказала, спокійно, але у вас якась починається міграція населення.
Дніпропетровська область та місто Дніпро. Дніпропетровська область. Дніпропетровська область і Дніпро. Саме Дніпро. Максимальна напруга Дніпропетровська область, теж у вас напруження, але все рівно якось у вас там якийсь у вас хороший там захист такий стоїть, але ще сказати, що у вас там геть спокій, вже спокій прийшов на цю багатостраждалу землю, я не можу сказати. А Дніпро взагалі тримайтесь, тому що там і не один, і не два, і не три рази будуть приліти. Приліти будуть, і взагалі нам говорять, що більше увага в вечірній нічний час. Донецька область, Донецька область, Донецька область і Донецьк. Ну, по Донецькій області нам дають даму жезлів і підкріпляють її четвіркою пентаклів, говорячи про це, що ця історія буде ще доволі довга, там максимально військові дії, так що там взагалі не стихаючий вогонь. А по Донецьку будуть влучання, вони будуть влучання взагалі структур, які військові, а з іншої сторони структури, які відносяться до влади. Так що там такі влучання, влучання будуть. Житомир та Житомирська область. Житомир, місто Житомир і Житомирська область. Житомирщина в цілому, я знову вам не несу хороших новин, не, тут навіть неправильно сказати вам, я скажу нам, тому що я на Житомирщині і Житомир у нас максимально червона зона. Так що увага, увага, і взагалі нам якось обіцяють таку стабільну напругу в Житомирській області. Місто Ужгород і Закарпатська область. Місто Ужгород і Закарпатська область.
Ну, сирени вас е, гудуть і вони там будуть. Я не бачу у вас влучання, але, знаєте, така якась напруга є тут. Я так розумію, що сирени нас взагалі чекають загалом по, на цьому тижні дуже активні, але в принципі, в принципі, більш-менш жити можна. Запоріжжя. Запоріжжя і Запорізька область. Запоріжжя, місто Запоріжжя. І Запорізька область. Теж нічого хорошого не скажу не по Запоріжжю, не по Запорізькій області. Максимально активний тиждень. Е, велика кількість влучань, що Запоріжжя, що Запорізька область. Е, по Запорізькій області нам взагалі говорять, що швидко змінюючи події, буде людям неймовірно важко і безкінечна кількість обстрілів. Е, якщо навіть дивитися по Запоріжжю, по Запоріжжю у нас там, знаєте, такі е, міткі влучання з, в міста, в місця, які стосуються людей. Так що я так думаю, що будуть гатити знову по будинкам. Так що хороших новин для Запоріжжя в мене немає. Івано-Франківськ та Івано-Франківська область. Івано-Франківськ, Івано-Франківська область. Ну, наскільки я розумію, там захист вам поставили доволі нормально, але сказати, що у вас взагалі буде тихо, ні, не буде. Е, там, де жезли, то вони завжди відпрацьовують на цій війні е, ракетами. Обіцяю, що переловлять, ну дай Боже, щоб переловили. Але е, ви самі розумієте, що це ракети. Так, місто Київ та Київська область. Місто Київ та Київська область. Не несу хороших новин не для Києва, не для Київської області. Е, смерті, розруха, велика кількість обстрілів. Хотіла б сказати добре, не можу.
Місто Кропивницький та Кіровоградська область. Місто Кропивницький, Кіровоградська область. Що Кіровоградська область, що місто Кропивницький, теж максимальна активність, хоч в Кропивницькому вже навіть якісь там захисти стоять, і обіцяю, що, що якусь частину всього переловлять, але сказати, що у вас буде спокійно, і обіцяти, що ходіть, живіть собі, як жили, я не можу. Так що, будь ласка, самі за себе потурбуйтесь, тому що все доволі активно. Місто Луганськ та Луганська область. Місто Луганськ і Луганська область. Луганська область загалом активуються дуже сильно військові дії, так що у вас там такі, знаєте, максимально, максимально великий рух, тому що в нас тут і противостояння, і сила на силу йде. Ну, як ви розумієте, сказати, що у вас там буде тиждень благодать, я не смію і не можу. У вас буде доволі гучно, у вас буде доволі страшно. Так що тримайтеся, це війна. Місто Львів та Львівська область. Місто Львів та Львівська область. Львівська область, ви мені взагалі не подобаєтесь. Для тарологів, повторю, тут імператор, башня, трійка мечів. Е, обіцяють прильоти, обіцяють якісь жертви по Львівській області. Е, по Львову нам обіцяють, що все ж таки захист повинен спрацювати, але те, що там туди будуть летіти ракети, вони туди будуть летіти. Миколаїв та Миколаївська область. Місто Миколаїв та Миколаївська область.
Що Миколаїв, що Миколаївська область доволі тяжкий тиждень. По Миколаєву теж обіцяють якийсь захист, але там воно летить без кінця і краю. По Миколаївській області теж у нас обіцяють якусь розруху і навіть смерті. Так що тут хороших новин, хороших новин немає від мене. Місто Одеса і Одеська область. Місто Одеса і Одеська область. Одеська область активується, так що я розумію, що там е, будуть працювати по Одеській області. Е, захисти над Одещиною, так що ракети будуть, обіцяю, що переловлять. Але це ракети, так що обіцяти теж вам, що це спокійно не буду. Але якщо на Оде, на Оде, в Одесі все-таки тихіше, ніж в Одеській області. Полтава та Полтавська область. Місто Полтава і Полтавська область. Полтавська область максимально активна. Чи будуть прильоти? Будуть. Над Полтавою теж будуть працювати, теж обіцяю, що якось захистять, але це ракети. Так що ви мене почули, сказати, що вас тихо не можу, але обіцяю, що вас захищать, щось переловлять. Рівненська область та місто Рівне. Рівненська область та місто Рівне. Що Рівне, що Рівненська область, червоний рівень безпеки. Е, увага, увага, увага. І, і попадання, і, і взагалі максимальна напруга. Суми та Сумська область. Сумська область. Сумська область взагалі активність неймовірна. По Сумам там трошки краще, але теж я думаю, що доставати будуть. Тернопіль та Тернопільська область. Тернопіль та Тернопільська область.
Активність є, у нас тут є і дурень, є, знаєте, якісь такі люди будуть відчувати страх, буде, знаєте, таке занепадання духом. Сказати, що гірше всіх у вас буде в Україні, я не можу те сказати. Але активність є по Тернопільській області. Місто Харків та Харківська область. Що Харків, що Харківська область, теж мені ви не подобаєтесь від слова зовсім. Я думаю, що по Харкову якось активуються, по Харківській області теж. Так що такі нехороші новини. Хмельницька та Хмельницька область. Хмельницьк. Хмельницький і Хмельницька область. Що Хмельницький, що Хмельницька область, червоний рівень небезпеки. Черкаси та Черкаська область. Черкаси – страшний суд. І Черкаська область. Там по Черкаській області хороша новина, що у вас доволі добре працюють захисти, погано, що ракети будуть. Так що не все те долетить, що випустять, але я так думаю, що що в Черкасах, що в Черкаській області буде страшно. Чернівці та Чернівецька область. Чернівці та Чернівецька область. Якщо ми беремо по Чернівцям і Чернівецька область, сказати, що у вас тижня благодать, я розумію, що ви далеко, я не можу. У нас тут карта сила і по області п'ять кубків і король мечів. Я так думаю, що запуски будуть. Хороша новина, що у вас що щось там переловлюється перед тим, як до вас долетіти. Так що це може бути, знаєте, що спрацювала П П О, та, а потім ви мені напишете, що ви не сказали правду. А те, що на Житомирщині не спрацювала на П П О на рівні Чернівецької області, ну, то таке діло. Так що я вам Відповідаю те, що я бачу. Ракети в вашу сторону будуть направляти. Хороша новина, що кажуть, що половлять. Місто Чернігів та Чернігівська область. І Чернігівська область. У мене таке відчуття, знаєте, що в Чернігівській області вони взагалі не зупиняються ніколи, тому що нам говорять, як було, так і буде, і при тому в мене тут і тут мечів, і король мечів, е, так що про тишу тут не йдеться. Так, Херсон та Херсонська область. Що там? Херсон і Херсонська область. Ну, Херсонська область все рівно, знаєте, <laughs> знаходиться на підйомі. Я так розумію, хоча там будуть прильоти, якось радість вона все рівно переповнює, люди згодні на все, тільки дайте нам до України. Так що, дорогі мої херсонці, я розділяю вашу радість, але стріляти будуть. Стріляти, на жаль, будуть. Я обіцяла на тому тижні дивитися Молдову, саме через те, що там дуже велика кількість наших біженців, так що я виконую свої, що там чекає на Молдову. По всім даним, все-таки якийсь захист працює, але якось там теж неспокійно в Молдові. Але нам тут закрили зіркою, зірка іноді говорить про те, що за, маємо надію, що все спрацює. Але сказати, що там взагалі, знаєте, без безпеки, я не можу, тому що там паж мечів, він такий доволі падлючний, і це таке, як було тиждень назад. Отакий був прогноз. Вибачайте, що я когось, знаєте, розлютила, може хтось чекав якихось від мене хороших новин. Говорю правду. Так що, якщо щось не спрацює, тільки за, я за те, щоб взагалі воно не працювало і в нас був мир. Я за те, щоб це все закінчилось і колотилось в Росії, щоб вони відчули саме те, що відчуваємо зараз ми з вами.
Більш нічого якби і не хочу, крім миру і крім того, щоб нормальне життя повернулося в Україну. Хоча, знаєте, розуміючи, що нормальне життя до нас повернеться не через рік, не через два, в плані того, що ще поки ми це все відновимо, то це потрібно на це все роки. Це роздовбати все руським їм, знаєте, легко. А от це все привести до ладу е, доволі тяжко. Як завжди, бажаю всім тихої ночі, тихого дня, спокою в душі. А ви були на каналі Людмили Хомутовської. Слава З С У, смерть російським загарбникам!